Ми, працівники пошти, хочемо звернутися до мешканців міста та відповідних органів з проблемою щодо бродячих та свійських тварин, а конкретно собак. Листоноші на доставочних дільницях отримують травми та не надають якісні послуги. Ще раз наголошую, в зв'язку з оптимізацією труда наш колектив скоротився з 14 листонош до 5 людей. А обсяги не скоротилися. Будь ласка, мешканці міста, контролюйте своїх тварин, а особливо вулиця Тініста, Гонорацька, Короленка, провулок, Горіхова, Вокзальна, Піщана, Леонтовича, Яблунева, проспект Шевченка. Звертаюся до вас, контролюйте своїх тварин, не прикормлюйте бродячих собак, прив'язуйте своїх, не перешкоджайте роботі Укрпошти.
Я листоноша відділення номер 2, яке знаходиться в центрі міста. У мене велике прохання до жителів міста і також до вищих органів. Будь ласка, зробіть що-то з бродячими і свійськими тваринами, які гуляють по вулицях, які кидаються і кусають нас кожного практично дня. Ми працюємо, ми не можемо підійти до будинків, якісно виконати свою роботу. Ми постійно кусані, ми працюємо не для того, щоб нас кусали. Я звертаюся до всіх жителів, хто нас чує і зараз на даний момент бачить. Ми такі ж самі люди, як і ви. І я не хочу бути кусаною вашими собаками. Ви собаку свою завели, то хай вона охороняє вас удома, а не кусає мене на вулиці. Тому що ми не можемо якісно виконувати свою роботу. Ми не можемо пройти по вулиці, щоб видати ту же саме пенсію, не можемо вручити листи, ми не можемо кинути ту же саму газету. Через що на нас буває, потім жалуються на вулиці Горіховій, там взагалі невозможно ні пройти, не те саме. Буквально неділю назад нашу листоношу покусала собака. Там великі собаки, там штук 8 собак біля одного будинку. Невозможно ні підійти, ні зробити свою роботу. Як ми будемо виконувати, коли ми не можемо навіть підійти до будинку? Тим більше хазяйка цього будинку, вона отримує в нас пенсію. І людина, ідучи туди нести пенсію, вона не може туди підійти. Також на вулиці Піщаній, на вулиці Леонтовича, також іде Тіниста, там везде зграї собак. Також ось біля вокзалу, тут теж центр міста, тут теж ідеш і на тебе вилітають собаки. Біля районної лікарні, вулиця Яблунева, 1А, у будинку люди прикормили собаку. Також туди ніхто не може зайти. Вона кидається і кусає, і туди теж практично неможливо зайти, і теж ні квитанції не дать, нічого.
Петро Васильович, розкажіть нам, будь ласка, яка проводиться зараз робота у нашій громаді щодо вилову безпритульних тварин?
Наразі діє в нашій громаді програма поводження з тваринами та регулювання їх чисельності на території Подільської міської територіальної громади на 2023-2027 роки, яка затверджена депутатами міської ради. До цього також працювали, діяли аналогічні програми, але з початком війни фінансування їх було призупинено постановою Кабінету міністрів, тому, зокрема, в 2022 році відлов безпритульних тварин не проводився. У відповідності до заходів цієї програми, серед іншого, передбачається відлов безпритульних тварин, їх стерилізація, дегельмінтизація, а також щеплення від сказу. Також ці тварини мають бути повернені в той ареал перебування, де вони були відловлені, от, звідки їх відловили, і всі ці тварини після проходження зазначених процедур, їм в вухо вставляється кліпса, щоб люди бачили, що ця тварина дійсно, ну скажімо так, безпечна в певній мірі. З 2018 по 2021 рік коштом міського бюджету було стерилізовано 355 тварин, які також були повернуті в той ареал перебування, звідки їх відловили. До цього ми працювали з Подільською державною лікарнею ветеринарної медицини, але в цьому році через брак, скажімо так, людських ресурсів і технічних ресурсів ми не уклали з ними договір. І сьогодні, фактично, ось буквально протягом кількох днів буде укладено договір з фізичною особою-підприємцем, це Казицьким Петром Олександровичем, який дуже відомий в нашому місті, в нашій громаді, як чудовий ветеринарний лікар, і в якого є сьогодні всі можливості для того, щоб здійснювати відлов тварин, їх стерилізацію, дегельмінтизацію, а також щеплення від сказу, а потім знову ж таки відпускати туди, звідки вони були виловлені. Протягом вересня програма запрацює, і ми побачимо вже перші результати його роботи, тим більше, що, як то кажуть, я вже ще раз повторююсь, Петро Олександрович відомий фахівець своєї справи. Ось, також ще хотів би звернути увагу, що Дуже багато, чому збільшилась кількість безпритульних тварин? Один з чинників цього це є те, що багато людей повиїжджало з міста, з громади, вони позалишали своїх тварин, і сьогодні ці тварини вимушені, як то кажуть, існувати в міському чи в громадському середовищі. Це теж є велика проблема. Тому чому збільшилась їх чисельність, скажімо так. Ось. Хотів окремо також сказати подяку волонтерам, які сьогодні мають приют і які сьогодні деяких тварин також відловлюють і тримають в цьому притулку, скажімо так, годують їх, і кожен бажаючий може приїхати в цей притулок, допомогти, скажімо так, цим тваринам або ж взяти собі будь-яку тварину. Це теж сьогодні можливо, тому для тих, хто любить тварин, я думаю, це, ну, скажімо так, можливо зробити.
Чи є адміністративні покарання тим громадянам, які порушують правила утримання своїх собак?
Так, звичайно, є. У наших правилах благоустрою є стаття 41, яка якраз регламентує утримання собак та котів на території громади. І якщо такі випадки трапляються, ми можемо вжити заходи адміністративного впливу, це скласти адміністративний протокол згідно статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де мешканцям загрожує штраф від 340 до 1360 гривень. Якщо, наприклад, вас чи когось там покусала собака, в якої є власник, і ви можете це довести, ви можете звернутися до нашого департаменту, ми обов'язково туди виїдемо, знайдемо власника цієї тварини і складемо на нього адміністративний протокол. Це передбачено чинним законодавством.